Допомагав ухилянтам від армії покинути країну. На Закарпатті затримали чоловіка, який організовував нелегальний виїзд за межі кордону. Ним виявився житель Івано-Франківська. Більше розповість Тетяна Куліковська.
Поліцейські затримали керівника туристичного агентства. Він за гроші допомагав виїхати за кордон чоловікам призовного віку, які підлягають мобілізації.
В ході оперативних заходів правоохоронці встановили, що 50-річний мешканець обласного центру, керівник туристичного агентства в місті Івано-Франківську, налагодив канал нелегального виїзду за кордон військовозобов'язаних, які підлягали мобілізації. За сприяння у перетині державного кордону з одного призовника правопорушник мав отримати винагороду у розмірі 6 тисяч доларів США. 16 вересня правоохоронці затримали фігуранта в Закарпатській області після отримання ним 6 тисяч доларів США.
Чоловіка затримали в Закарпатській області одразу після того, як він отримав грошову винагороду.
В ході проведення обшуків за місцем проживання фігуранта та у приміщенні туристичного агентства правоохоронці вилучили грошові кошти, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та документацію. Фігуранта незаконної схеми затримано відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому вже про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
За скоєне чоловіку загрожує позбавлення волі від 7 до 9 років.